Не знайти шляхів додому, запорошені вітрами, зло в цю ніч не знає втоми. Карачун іде за вами.
Вітаю вас, мої любительки та любителі Кліо.
Усі святкують Різдво по-різному. Навіть від родини до родини традиції відрізняються. Що вже казати про окремі народи. І хоча багато традицій та вірувань здаються цілком мирними та невинними, багато з них вже давно стали архаїчними та небезпечними.
Я б сказав архаїчними та забутими, хоча небезпека супроводжує кожне свято, тому людину від колиски до могили оточують вірування, обряди та звичаї, аби вберегтись від зла та задобрити долю. Сьогодні ми поговоримо, як ви вже здогадались, про різдвяні традиції. Деякі з них беруть початок ще з сивої давнини та під шаром пилу залишаються на книжкових полицях, а деякі все ще присутні у нашому житті. І якщо хтось вже пише коментар «Ой, маю це відео десь, бо я не християнин», то зачекайте, я вас здивую. Не тягтиму Святого Миколая за бороду, адже ви скучили за мною, тому гайда по йолку і вже лупіть вподобайку в честь празника.
Різдво.
Мега веселе, хоча не в сьогоднішніх реаліях, та одне з найбільших релігійних і комерційних свят – двадцять п'яте грудня, для когось сьоме січня,
А для вірмен шостого січня.
є надзвичайно важливими датами, адже саме в котрий з цих днів народився Ісус або ж ні. Річ у тім, що сьогодні багато істориків вважають, що Месія з'явився на світ весною у квітні або травні, бо в Біблії немає точного дня його народження. Та й як пояснити присутність пастухів та овець в пологовому будинку Віфлеєму? Ба більше, протягом перших трьохсот років день народження шефа перших християн взагалі не цікавило.
Перша офіційна згадка про двадцять п'яте грудня як свято на честь дня народження Ісуса з'являється в ранньому римському календарі триста тридцять шостого року нашої ери.
Чому так сталося? Щоб безболісно впровадити нову офіційну релігію християнство серед язичників імперії, адже двадцять п'ятого грудня Рим відзначав Сатурналії. Точніше, цей день був апогеєм пиятики. Фест розпочинався ще сімнадцятого грудня і тривав аж до зимового сонцестояння. Ці дні були найпопулярнішим праздником Риму. Під час Сатурналій усі влаштовували собі відпустку чи канікули. Не можна було оголошувати війну, навіть рабам давали свободу, а в деяких випадках відбувались певні рольові ігри.
Раби сиділи на чолі столу, поки господарі прислуговували їм.
Люди прикрашали свої домівки вінками плюща, падуба чи іншої зелені. Римляни відмічали Сатурналії, граючи в азартні ігри, які були заборонені в імперії, окрім цього тижня. Бенкетували й дарували одне одному подарунки, наприклад, свічки, що означало повернення світла після зимового сонцестояння.
А в останній день свята люди вручали своїм друзякам та близьким маленькі теракотові фігурки, які, можливо, пов'язані із людськими жертвоприношеннями. Хоча список презентів не обмежувався лише ними. Власне, донаторство богам. Сатурн був добрим богом, але подаруночки з людей обожнював, як і одна з його дружин Луа, богиня, на честь якої віддавали зброю ворогів. Сатурну відсилали мертвих гладіаторів, а точніше під час святкування влаштовували гладіаторські бої, які тривали до останнього подиху бійця.
Боги були умиротворені людськими головами, а Сатурн – жертвами, що складалися з чоловіків.
А тепер перенесімося поза границі Римської імперії.
Зимове сонцестояння.
До нас християнство прийшло з Різдвом, вписаним в усі методички з навернення у правильну релігію. Але це не означає, що наші предки не мали власного празника. Вони з радістю відмічали день зимового сонцестояння, адже ночі після двадцять другого грудня ставали коротшими. Цей день називався Великим Годом або ж просто годами. В залежності від регіону слово означає рік або ж коляда.
Будь ласка, не плутайте слово «год» з тим паскудством з боліт. Якщо ж все ж не втримаєтесь, то це ваші проблеми.
Святкування коляди відбувалось аж до шостого січня. Для слов'ян це було закінчення старого і початком нового року. Адепти псевдонаукової, романтичної Велсової книги вважають, що саме тоді бог сонця Сварог перемагає темряву та віддає владу своєму синові Дажбогові, і той освітлює своїм блиском Мокош, матір землю. Нормальну версію я розповім пізніше.
Новогодняя йо... йолка. Ялинка.
Цей новорічний атрибут також має свою цікаву й криваву історію, а на наші землі прийшов в столітті дев'ятнадцятому. Потім знову був заборонений, а сьогодні на цьому дереві заробляють.
Щорічно тільки в США продається двадцять п'ять-тридцять мільйонів справжніх ялинок.
Хоча така традиція дійсно небезпечна і може призвести до екологічних проблем. Ялинка відома була ще кельтам. Вони обожнювали наряджати її протягом року нутрощами ворогів або ж тварин. Ну, ви пам'ятаєте, це один зі способів гадання.
У ялинці, на думку кельтів, жив дух вибагливий до кривавих жертв.
Зима була періодом смерті, голоду та холоду, тому друїди вдавались до донатів. До речі, ви теж можете задонатити духам зими вподобайкою та коментарем. Отож, друїди прив'язували до вічно зеленого дерева нецільовану дівчину і чекали, аж поки її заберуть до себе боги, хоча на практиці вона вмирала від переохолодження. Якщо дивом жертва виживала, це означало, що вона не смакує духам, і її заміняли на іншу. Взагалі, британці зробили для хвойних дурну славу, Хіба що за винятком ялівцю та джину. А ось, наприклад, тис з отруйними голками і червоними ягодами зазвичай символізував смерть. Його частенько можна зустріти на європейських кладовищах. Через те, що з кедра в Британії виготовляли труни, то за однією з пліток Сталін, послухавши Черчилля, наказав Криму виробити це дерево. Ось вам діалектичний матеріалізм. Але повернімось до теми. Коли перегони за гроші душі людей виграло християнство, ялинку замість внутрішніх органів прикрашали шарами, а гірляндами замінили кишківник. Тепер живіть з цим. Неодноразово у відео про традиції я згадував, що кожне свято наших предків асоціювалось з вшануванням померлих. Сонцестояння не було винятком. Слов'яни запалювали вогонь на кладовищах чи перехрестях, щоб мертві не загубились у темряві, або щоб зігріти їх. Пращурам залишали вільні місця біля столу, щоб вони могли розділити вечерю з живими. Елементом вшанування предків був дідух.
До дев'ятнадцятого століття слов'яни прикрашали дідуха замість йолки.
Це сніп жита, який ставлять в східній частині кімнати на весь період свят. Дідух використовували, щоб запросити мертвих до вечері. Він був символом предків, а також був заряджений на врожай, огірки та долари.
Сучасні творці дідухів надають їм символізму за ярусами. Нижній символізує світ померлих, середній – світ живих, верхній – світ богів.
Після гулянь сніп жита спалювали подібно як на Купала чи весняне рівнодення Морену. До речі, це відео не розкриває повністю всієї зимової обрядовості. Якщо ви бажаєте продовження, ви знаєте, де писати коментар і тицяти вподобайку.
Бестіарій.
Санта Клаус чи Святий Миколай не єдині представники різдвяних свят. У світі їх набагато більше.
В Італії є добра відьма на ім'я Ля Бефана. Вона літає на мітлі, розносячи дітям іграшки. А в Ісландії діти залишають черевички під вікном для тринадцяти тролів. Якщо дитина була хорошою, вона знайде цукерки, але якщо вона була поганою, їй залишать гнилу картоплю.
Слов'янський бестіарій також багатий на зимових богів, духів чи демонів. Прототипом Святого Миколая можна вважати Велеса, а найвідомішою жінкою вважають Морену або ж Мару, не плутати зі злим духом, богиню зими та, ймовірно, богиню потойбіччя, ночі та смерти. Так, я згадував її у відео про Івана Купала, але я вас здивую, бо про неї розповім і на Великдень. Бо то приклад сильної незалежної богині, яка радила собі у будь-яку пору року. А якщо серйозно, то в слов'янському фольклорі найбільше інформації збереглось саме про неї, і вона є уособленням сезонних змін. Наші балтійські сусіди відзначають її день чотири рази на рік. Окрім того, у них вона є символом добра і зла та прототипом мами Ісуса.
Мила мера худоби, мати Ісуса Христа, боронь від чаклунів та відьом.
Проте найяскравішими персонажами нашої міфології є Корочун, Мороз та Коляда.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Чингісхан, як ви знаєте, не був християнином, але був віротерпимим. Тому напередодні різдвяних свят він бажає вам, щоб на вашому столі завжди був кумис та кази, ковбаса з коня. В гаманці є сир, щоб ви досягли своїх великих китайських стін чи хорезмів, щоб ваші вороги зникали, почувши ваше ім'я, щоб ви купалися в коханні, як Темуджин, в обіймах своїх семи тисяч дружин. Щастя вам у збудуванні власної золотої орди, щоб стояв та серце билось.
Корочун або Крахун мав дві форми. Перша – Карачун, язичницьке свято зимового сонцестояння, або ж день, коли Чорнобог був наймогутнішим. У цю ніч бог Хорс, який символізує старе сонце, стає меншим і помирає двадцять другого грудня. Його перемагають темні сили Чорнобога. двадцять третього грудня Хорс воскресає і стає новим сонцем Колядою.
Перше письмове вживання терміну датується тисяча сто сорок третім роком, коли автор новгородського літопису називав зимове сонцестояння Корочунь.
Друга форма Карачуна – це злий дух, який, якщо вірити білорусам, скорочує життя або провокує раптову смерть в молодому віці. Мороз.
Не плутати з Дідом Морозом, алкоголіком та любителем неповнолітніх дівчат з боліт.
Мороз – демон, що блукає по світу в образі кремезного сивого діда з довгою білою бородою. Він був одягнений в поношений білий овечий кожух і опирався на вузлуватий посох. Його поява віщувала прихід сильних зимових холодів. Мороз запрошували на святвечір, щоб трохи задобрити його.
Павло Чубинський, описуючи звичаї святвечора в Заславському повіті, де сі вродила кицюня Чингісхана і диктор, відзначає, що господар з ложкою куті підходив до вікна або виходив у подвір'я і говорив: «Морозе, морозе, ходи до нас куті їсти, а коли не йдеш, то не йди і на жито, пшеницю і всяку пашницю».
Тепер перейдімо до найцікавішого і найприємнішого розділу – святковий стіл.
Ворожіння та інші обряди.
До цього моменту ви вже зрозуміли, що з християнського у Різдві залишився Ісус та похід в церкву. Це підтверджують численні етнографічні праці. Слов'янські язичницькі традиції й обряди залишились і на різдвяному столі. Перед вечерею його посипали соломою.
І ганебна річ, що деякі люди, збираючись їсти на святвечір, розстеляють на столі солому, кладуть на солому скатертину, а потім обв'язують соломою дерева саду. З протестантської хроніки сімнадцятого століття.
Ритуальними рослинами зв'язували все, що можна, щоб полонити злого духа. Одна з найголовніших страв – це кутя, обрядова страва, яка дійсно пов'язана з культом предків. За допомогою неї також і ворожили. До речі, можете написати в коментарях, як у вас готують кутю, адже каша була і залишається однією з головних ритуальних страв слов'ян на будь-якому святі чи обряді. Для пращурів готували спеціальний несолений хліб. Ця страва символізує давнє жертвоприношення живих створінь. Наприклад, сьогодні в сусідній Польщі і не лише залишається популярним печиво у формі людисьок та звірів, хоча кшталт людей все ж популярніше. На святвечір не можна було класти на стіл жодних предметів заліза, адже цей метал міг перелякати духів. Хоча є один спосіб наворожити собі нареченого, про який я розповім в телеграмі, але нюанс. При ньому не можна тримати залізний ніж в домі, адже дух може завдати ним смерть. Люди вірили, що предки перебувають вдома живими весь період свят, тому потрібно в останні дні відправити їх за світи за допомогою галасу, шуму та лайки. З приходом християнства для цього юзали свічки, ладан і святу воду, і все потрібно було купляти лише в храмі. Однією з головних страв колись була голова свині, і жертвували богам землі. Та й взагалі без порося жодне свято не вдається. Проте все ж святвечір був пісним. На столі має бути дванадцять страв. І ні, вони не пов'язані з апостолами. За однією версією це дванадцять місяців, а за іншою, що період свят триває дванадцять днів з двадцять четвертого грудня по шосте січня. Страви мали складатися з усього, що давав сад та город. Якщо господиня не подасть хоча б одну зі страв, то протягом року хтось в родині помре. Залишить цей світ людина, котра не скуштує всієї їжі. За столом має бути не більше дванадцяти осіб. Якщо буде тринадцять, то хтось відправиться в засвіти. Я не мушу пояснювати, чого так, адже ви розумієте, що цю їжу ми ділимо з духами, а потойбіччя має свої правила. За столом має бути парна кількість родини. Якщо ж ні, гайда до предків. Числа мали величезне значення. Наприклад, якщо на Андрія дівчина принесе непарну кількість дров, то ще рік ходитиме без чоловіка. А якщо те саме вона зробить на святий вечір, а деревини знову ж буде непарна кількість, класика – смерть когось з родини. Хоч сьогодні двадцять перше століття, але люди в нашій країні та й по всьому світі вірять, що відбудеться на святвечір, таким буде й цілий рік. Але про це пізніше, якщо набереться парна кількість вподобайок до двадцять третьої п'ятдесят вісім тридцять першого грудня.
Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео.
Після вечері хліб та іншу їжу клали по чотирьом кутам оселі і говорили, щоб хліб цього дому тримався.
Люди ходили з ложкою навколо будинку і три рази стукали в кожен вугол, щоб вигнати злих духів. На саме Різдво, вмиваючись, люди кидали у воду шматок хліба та монету, щоб бути здоровими та багатими, а за іншою версією – міцними як гроші. Але беручи до уваги щорічну інфляцію, цю традицію краще забути. На вечерю запрошували і звірів, не лише свійських, але й, наприклад, вовка, щоб задобрити його. Їжу залишали також в кутах хлівів.
Від кожної страви, писав літописець у шістнадцятому столітті, дають їжу худобі. А коли питаєш, навіщо вони це роблять, то відповідають, тій худобі, яка їсть такі страви, приготовані на святвечір, не можуть завдати шкоди відьми та чаклуни.
Власне, на прев'ю ви могли помітити символ зимових свят – козу. Чому саме вона? Кози супроводжують людство одинадцять тисяч років, довше лише собаки. Тож не дивно, що кози увійшли в міфологію багатьох народів та стали одним з символів родючості, а потім через примху долі сатани. Про тваринку та ворожбу зимового сонця ви дізнаєтесь у наступному відео. На сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а фольклор – прелюдія.